Моє вітання в етері телеканалу ТВА. Інформаційний випуск новин. Розповідаю сьогодні про головні події п'ятниці шістнадцятого червня. У студії для вас працює Людмила Труфан. Тож чим жили та що хвилювало найбільше, далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає чотириста сімдесят восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Не дивлячись на значні втрати, ворог продовжує цілеспрямовано завдавати масованих ударів по території України.
Протягом минулої доби ворог завдав п'ять ракетних ударів, застосувавши крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та Х п'ятдесят дев'ять. Крім того, завдав понад шістдесят авіаційних ударів. Також здійснив понад вісімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, пошкоджено промислові об'єкти в Кривому Розі Дніпропетровської області, житлові будинки та адміністративна інфраструктура на Херсонщині.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Буковина попрощалася ще з одним героєм, який поклав життя за свободу та незалежність України. Солдата Василя Гончарюка, військовослужбовця військової частини А тридцять двадцять дев'ять, в останню дорогу провели в селі Горошівці. Вічна пам'ять та слава герою, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Спільними зусиллями наближати нашу перемогу. А для того, аби вона була якнайшвидше, наші воїни потребують термінової допомоги. Відтак у Чернівцях оголосили збір для військового підрозділу з Буковини. Хлопці потребують квадрокоптеру та тепловізійного прицілу. Аби придбати техніку, потрібно зібрати двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ви також можете долучитись до збору, відправивши кошти за реквізитами, які бачите на своїх екранах. З підсвітками та садовими фонтанами у мікрорайоні Чернівців Садгора капітально оновлять сквер. Обійдеться він у майже сімнадцять мільйонів гривень. Що планують виконати та як оцінюють ініціативу чернівчан, розповідаємо уже за мить.
У мікрорайоні Чернівців Садгора планують провести ремонт скверу, що розташований на вулиці Івана Підкови, один.
Чернівці складаються не тільки з центральної частини міста, є і густонаселені райони, а є такі райони, як Садгора, які в нас традиційно недооцінені. І це фактично перший громадський простір для садгірчан. Ми розуміємо, що дев'яносто дев'ять відсотків людей, які будуть там, це будуть мешканці Садгори. І ну, цілком очевидно, що треба робити і там сквери. І це якраз перший такий пілотний громадський простір в центральній частині Садгори.
Вигляд скверу кардинально змінять, а обійдеться це в майже сімнадцять мільйонів гривень. Так у сквері мають провести ряд робіт – зняти старе покриття та встановити бруківку, облаштувати лавки, вмонтувати велопарковку, нові смітники та огорожі, а ще встановити і відеоспостереження.
Там забирається все, що є, там е, трошки складний рельєф, дуже багато сходів, і ми хотіли, щоб він був інклюзивним, для того зробили і пандуси, для того, щоб люди з інвалідністю не виїжджали на тротуар, щоб потрапити в нижню частину скверу. Також велика кількість мощення, повністю замінене освітлення, нові лавиці, садові фонтани, багато чого. Тобто практично ми отримаємо абсолютно новий сквер, який буде сквер-центральна площа Садгори.
Водночас реакція чернівчан на такі зміни неоднозначна. Дехто ініціативу реконструкції скверу підтримує, інші ж притримуються думки, що не час, а кошти доцільніше виділяти на підтримку армії.
Що, серйозно? Хіба до скверів зараз для Чернівців війни не існує?
Молодці! Віддалені райони міста також потребують реконструкцій.
Дуже доречно під час війни. А на Зе Ес У скинуться люди?
У ратуші аргументують тим, що воякам також допомагають, однак вже зараз треба думати над тим, яким наше місто буде після перемоги. Реконструкцію скверу на вулиці Івана Підкови планують завершити до кінця дві тисячі двадцять третього року. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.
Реалізовував синтетичний психостимулятор у великих розмірах. На Буковині судитимуть неповнолітнього закладчика. За даними слідства, шістнадцятирічний уродженець Прикарпаття на території Чернівецького району займався розповсюдженням наркотичних засобів методом закладки. Прокурори встановили, що підліток здійснив двадцять п'ять закладок психостимулятора пі ві пі. Координати, де заховав психотроп, він скидав замовникам у спеціально створену групу у Телеграм. Правоохоронці затримали правопорушника двадцять другого березня цього року у місті Сторожинець. При собі хлопець зберігав ще шістдесят дев'ять зіп-пакетів із психотропною речовиною. Організували нелегальну лінію з виробництва та пакування сигарет на суму понад два мільйони шістсот тисяч гривень. За даними слідства, у Могилів-Подільському двоє осіб організували масштабне виробництво фальсифікованих тютюнових виробів під торговельними марками відомих в Україні брендів. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили обладнання для виготовлення і пакування сигарет без фільтру, станок для наклеювання марок акцизного податку, сировину для виготовлення тютюнових виробів, незареєстровану зброю та набої, мобільні термінали та паспорти громадян Російської Федерації. Слідчі дії тривають.
Сказати, що він живе мистецтвом, означає нічого не сказати. Великий талановитий актор Іван Миколайчук горить яскравою зорею на сторінках нашої історії. У Чернівцях проходить кінофестиваль, що носить ім'я видатного буковинця. Імпреза, яка об'єднала як молодих кіномитців, так і класики українського кіно, які творили поруч з Миколайчуком, знали його не лише як образ на екрані. Кулуарами фестивалю прогулювались і кореспонденти ТВА. Душа українського кіно. Сьогодні Буковина згадує великого митця і з гордістю говорить про Івана Миколайчука. Доля відміряла йому коротке життя – сорок шість років. За свою творчу кар'єру актор встиг зіграти тридцять чотири ролі, кожна особлива. Та чи не найбільше він полюбився глядачам у стрічці «Тіні забутих предків» Іван Палійчук. Мистецтво – лише один із епізодів грандіозної вистави «Наймення життя». Для багатьох професіоналів воно є тільки матеріалом для самовираження, для комунікації з навколишнім світом. Подібну філософію сповідував і Іван Миколайчук. Не технікою акторською він вразив Параджанова, режисера кінострічки, а тим запасом сил, яка була в ньому. Таку силу в подальшій кар'єрі Іванові давала дружина Марія.
Але ж нас цікавить Іван, ну який ж Марії Іван, про нього ж усі говорять, ну він же ж такий гарний. Ну як це Марійці він достався, ми не можемо побачити. І оця цікавість привела в хату. Марія дуже берегла Івана, вона не, не всіх пускала в хату, не всіх. Вона брала тих, хто може сьогодні е, дати стимул для Івана. Тобто е, це якась була така не, як не, надзвичайна дружина. Я, я вам скажу, що я подібне зустрічала два рази тільки в житті.
Протягом усього життя Іван Миколайчук був не тільки професійним актором, але й хорошим другом. Вдома простий і щирий, роботящий та надійний. Завжди готовий допомогти тому, хто цього потребує.
Акторам і співакам, якщо фізично хата і, і кухня, і прибирання, і варіння, і прання. Повірте, ми такі самі люди у хаті. Ну і тільки ми виходимо з хати, ох, два крила і летимо, і стаємо піснею.
Чи залишається Миколайчук сучасним зараз, у двадцять першому столітті, через тридцять п'ять років після своєї смерті? Це питання піднімали учасники кінофестивалю, залежно якими масштабами мислити. Та головне, своїм доробком, своїм поетичним кіно він довів, що можна творити над часом. І що цікаво, як відзначали гості фестивалю, з останніх фільмів молодих українських режисерів прозирає новий погляд на світ, який воскрешає великі традиції в кіно – Миколайчукові традиції. Людмила Труфин, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА. Це всі новини на цю мить. Дякую, що були з нами. Як завжди, впевнено стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо Збройним силам та віримо в перемогу. Я бажаю вам спокійних вихідних. На все добре.